Всім привіт! Я хуторяночка, і я розкажу свої думки з приводу складнощів життя на хуторі. Перше – це відсутність централізованої води. Як правило, це колодязі, але у колодязів є таке свойство закінчуватися. Деякі колодязі пересихають. В літній період часу мені вистачало води на побут, але не вистачало на полив, наприклад, городу. Також треба було вибирати, або сьогодні ми купаємося, або сьогодні ми перемо речі. Також якість цієї води, бо ніхто її не перевіряє, навіть якщо, в принципі, можна перевірити, але хто цим буде займатися, кому воно потрібно. А при кип'ятінні води вапно дуже товстим шаром осідає на чайнику. Друге – це повна відсутність будь-яких магазинів. До найближчого магазину мені три з половиною кілометри, але там вибір такий собі. Далі вже за шість кілометрів, ну а краще всього виїжджати до Хмельницького, а це на хвилиночку двадцять один кілометр. Єдине, до нас приїжджають автомагазини, про це є окреме відео, подивіться. Третє. Відсутність сусідів. У мене дуже мало сусідів, особливо взимку. Адже багато дачників, які проживають тут тільки влітку. Одразу до відсутності магазинів відноситься і відсутність банкоматів. Щоб зняти кошти, треба знову-таки виїжджати у Хмельницький двадцять один кілометр. А купити в автолавці ти можеш тільки за налічку. І туди же відноситься складність – це аптеки, тому що аптеки також знаходяться тільки в Хмельницькому.